Друзі, всім привітики! З вами на зв'язку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей та всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні з вами на зв'язку буду я, астрофізикиня Олена Компанієць, і разом з вами ми будемо шукати відповідь на питання, що ж таке полярне сяйво. Отож, перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до нашої лекції, хочу вам трішки розповісти про структуру нашого вебінару. Зараз на вас чекатиме коротенько моя лекція про полярне сяйво, потім ми з вами граємо в Kahoot і після цього переходимо до ваших питань та моїх відповідей. Тих, хто слухає нас на нашому YouTube-каналі, я хочу нагадати, що зараз саме час підписатися, адже в нас з'явився окремий YouTube-канал, який буде присвячено безпосередньо нашому лекторію Science Kids, поширити інформацію про цей канал серед своїх друзів, подруг і всіх-всіх знайомих, можливо, колег та колежанок, якщо ви вже трішки старші. І, звісно, поставити вподобайку до цього відео і поділитися коментарем, що вам найбільше сподобалось, або, можливо, про що ви хотіли би ще почути від наших українських вчених. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Тепер трішки розповім про себе. Тож, я молодша наукова співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України, а також освітня кураторка ось цього мого улюбленого лекторію Science Kids, бо ті, хто з нами з перших сезонів, ви знаєте, наскільки мені цікаво все, що тут відбувається. Тож, давайте розпочинати. Полярне сяйво – це світіння неба, яке зазвичай спостерігається в полярних областях нашої планети, тобто поблизу полюсів. Проте бувають окремі випадки, коли полярне сяйво можна спостерігати і в Україні. Тут, наприклад, на фото ви можете бачити безпосередньо фотографію полярного сяйва, яку було зроблено в цьому році на півдні нашої країни. Тож сьогодні на лекції ми з вами спробуємо розібратися в тому, що таке полярне сяйво, як зрозуміти, чому інколи, в дуже рідких випадках, але все-таки його можна спостерігати в Україні, і, звісно, де шукати інформацію про те, що може бути в Україні полярне сяйво, щоби знати, що сьогодні треба вночі дивитися на небо. Тож, поїхали!
Отож, полярне сяйво – це світіння неба, що виникає в результаті взаємодії заряджених частинок, протонів та електронів з магнітним полем Землі. І тут наберіться терпіння, вам може здатися, що я наговорила трішки багацько термінів, але зараз ми із всім будемо розбиратися. Ось тут ви можете бачити безпосередньо, як може виглядати полярне сяйво. Тепер давайте подивимося на картинку праворуч. Ви тут можете бачити ілюстрацію, вона не в масштабі зроблена, сонце, ось Земля, і навколо нашої Землі є якісь ось такі лінії, які виходять з полюсів і заходять в бік полюсів. Тож, що ж це таке? Чи є у вас ідеї, що це таке? До речі, поставте плюсики, якщо ви колись чули про полярне сяйво, точніше бачили його. А ну, я подивлюся. Хто дивиться нас на Ютубі, ви також можете ставити плюсики або мінуси. Чи пощастило вам бачити полярне сяйво? Так, а також, чи маєте ви здогадки, що це таке фіолетового кольору зображено навколо Землі? Можете писати свої припущення, що це таке. Ті, хто дивляться на Ютубі, ви теж можете писати, я потім побачу в коментарях. І вже бачу, що в нас пишуть полярне сяйво, магнітне поле, магнітне поле, є також мінуси, тож давайте я все поступово буду розповідати. Отже, хто писав, що то було зображено магнітне поле? У мене для вас хороші новини, ви мали рацію. Проте давайте детальніше якраз і поговоримо про магнітне поле нашої планети. Тож, нашу Землю можна уявити як велетенський космічний магніт. Ось тут недарма зображено в центрі нашої планети для ілюстрації якраз звичайний прямокутний магнітик. Як відомо, магніт має два полюси, північний і південний, або південний і північний, можете називати в будь-якій послідовності. І наша планета також має два магнітних полюси, тобто ми дійсно можемо уявляти її як велетенський магніт, який знаходиться в космосі. Тож, якщо ми подивимося ось на цю картинку, то ми побачимо, що в нас є два магнітних полюси. Магнітні силові лінії – це такі невидимі лінії, які дозволяють описувати магнітне поле, і ми дійсно їх не можемо бачити, але буквально через декілька хвилин я вам їх покажу ось тут, як їх можна ілюструвати, тому що ми точно знаємо, що ці силові лінії існують. Але поки що давайте зупинимося ось безпосередньо на магнітному полі нашої Землі. Отже, ми бачимо, що силові лінії виходять, формують такі ніби як дуги, так? Виходять з північного полюсу і заходять в південний. І тут цікавий факт. Зверніть увагу, що Північний магнітний полюс розташований поруч з південним географічним полюсом нашої Землі. І навпаки, південний магнітний полюс поруч з північним. Тому якщо ви колись користувалися компасом, то магнітна стрілка в компасі якраз вам вона буде притягуватися, наприклад, на півночі до південного магнітного полюсу, але сама стрілка буде вам показувати напрямок північного географічного. Ось така плутанина. Але сьогодні лекція не про це. Тож, як я вже говорила, магнітне поле Землі нагадує нам магнітне поле навколо звичайного магніта. У мене з собою сьогодні немає ось таких прямокутних магнітів, але в мене є ось такі звичайні два неодимових магніти, так, і два менш потужних магніти. І коли я говорю, що силові лінії магнітного поля, вони невидимі, ми не можемо їх бачити. Тому що, ну, от навколо магніта ви ж не бачите, щоб з нього якісь там лінії виходили, кудись заходили. Але ми можемо використовувати металеву стружку для того, щоб ілюструвати або візуалізувати ці лінії магнітного поля. У мене ось тут в баночці, зараз, зараз, в баночці є багато цієї металевої стружки. Її ось так можна перевертати. Зараз я вимкну світло для того, щоб вам краще було. Її можна ось так перевертати. Так. Оп, зникає. Але ви бачите, що вона просто так собі перевертається і тут нічого немає. Тепер давайте подивимося, що буде, якщо я візьму свої магніти, прикладу до банки знизу. Детальніше про це у нас навіть було в лекції про магнітне поле в одному з наших сезонів. І тепер ви можете бачити зелений фон в мене на фоні. Коли я перевертаю, в мене з'являється ось такий ніби як їжачок. Так? Детальніше, ось, зараз вам буде гарно видно. І ось ці силові стружки, вони якраз виштовхуються, точніше, вишиковуються вздовж силових ліній магнітного поля. Тобто ми самих ліній магнітного поля не бачимо, але ми точно знаємо, що вони є, бо як мінімум ми можемо їх побачити, використовуючи ось такий допоміжний матеріал, ось, наприклад, металеву стружку, так? І тому ми кажемо, що дійсно ці лінії невидимі, ми їх не бачимо, але ми можемо їх вивчати, вивчаючи, як заряджені частинки взаємодіють з цим магнітним полем. Сподіваюся, тут вам все видно гарно, і ми тепер можемо рухатися далі. Тож, Джерелом заряджених частинок, що викликають полярне сяйво, основним джерелом заряджених частинок є Сонце. І від Сонця є постійний потік, тобто постійно випромінюються ось ці заряджені частинки, і це називається сонячний вітер. Сонячний вітер, він не схожий на звичайний вітер, до якого ви звикли на вулиці, <laughs> наприклад. А проте саме сонячний вітер є відповідальний за появу полярного сяйва, тому що сонячний вітер – це коли велика кількість заряджених частинок, тобто ось цих найменших складових, з чого складаються потім всі атоми і молекули найменших цеглинок, які є будівельним матеріалом в нашому всесвіті, ці частинки, вони постійно летять в напрямку нашої планети. І тут якраз, коли є звичайний сонячний вітер, оскільки він є постійно, то полярні сяйва бувають не дуже яскравими. Проте інколи на сонці відбуваються події, такі як сонячні спалахи або корональні викиди маси. Ну, точніше, це два різних процеси. В такому випадку з сонця викидається велика кількість речовини та заряджених частинок. Ви якраз це можете бачити ось тут на ілюстрації, яка отримана за допомогою однієї з космічних обсерваторій Європейського космічного агентства. Ми можемо бачити, як з сонця буквально викидається велика кількість цих заряджених частинок. І от у випадку, якщо такий спалах або такий викид речовини направлений в бік нашої планети, тоді можна очікувати на яскраві, гарні полярні сяйва, ба більше, в окремих випадках такі полярні сяйва можна бачити навіть в Україні. Тож, давайте розберемося, а що відбувається, коли заряджені частинки потрапляють на орбіту нашої планети, тобто зустрічаються ось цими силовими лініями магнітного поля Землі. Тож, виявляється, що кожна заряджена частинка – це теж як маленький магнітик. Тому ми можемо говорити, що потік, тобто ось цей сонячний вітер, а ми теж інколи можемо зображувати у вигляді окремих силових ліній магнітного поля, але ми зараз на цьому не будемо детальніше зупинятися. Тож, коли заряджені частинки, зараз ми почекаємо, <laughs> тобто на сонці відбувається якийсь спалах, до речі, ось вам порівняння, наприклад, в масштабах Земля і типова дуга плазми, тобто речовини на сонці, яка піднімається по цим силовим лініям, подібно до того, як тут магнітна стружка підіймалася вздовж, вишиковувалася вздовж силових ліній магніту.
Коли цей сонячний вітер наближається до магнітосфери нашої планети, всі заряджені частинки починають взаємодіяти з силовими лініями і рухатися по них. І так як всі силові лінії сходяться в області полюсів, то, відповідно, заряджені частинки потрапляють безпосередньо до полюсу нашої планети, тому що це найвигідніший і найпростіший шлях. І коли заряджені частинки до полюсу потрапляють вже на полюсі безпосередньо до атмосфери нашої планети, вони починають взаємодіяти з нею, тобто починають взаємодіяти з тим газом, з якого складається атмосфера нашої планети. Давайте подивимося, що ж відбувається далі. Тобто ми зупинилися на тому, що заряджені частинки потрапили до атмосфери. І виникає питання, а чому небо починає світитися, ба більше? Чому полярне сяйво має саме такі кольори, тобто зелені або фіолетові, чи, можливо, білий колір, як тут зараз зображено? І тут вся справа в складі земної атмосфери. Земна атмосфера в собі містить найбільше газу, нітрогену та оксигену. Тобто ви можете бачити, якщо уявити, що вся земна атмосфера – це ось таке коло, як тортик, так, то найбільша частина – це нітроген, і потім трошки менша частина – це оксиген. І в нашій атмосфері вони розташовані на різній висоті. Тобто ви можете бачити, що ось на висоті 100 кілометрів у нас є нітроген, тобто атоми і молекули, ось тут молекули нітрогену, а трішечки вище атомарний кисень, тобто молекули оксигену. І атомарний кисень – це мається на увазі, що два атоми кисню об'єднано і в одну більшу молекулу, ніби як дві кульки з'єдналися між собою. Але суть в тому, що всюди одні і ті ж хімічні елементи. Ми можемо бачити, що тут у нас розташований ось тут нітроген, так, це може, наприклад, два атоми нітрогену об'єднуються і формують молекулу, а трішки вище оксиген. І коли заряджені частинки потрапляють в нашу атмосферу, вони ніби починають стукатися об ці атоми. Ви можете уявити, як зіткнення двох кульок. От ви кидаєте дві кульки одна в одну, і вони зіштовхуються. І давайте подивимося, що ж відбувається з атомами, коли в них потрапляє заряджена частинка. Атоми складаються з ядра та електронів. Чим важчий атом, тим більше там буде електронів. І ці електрони знаходяться на різних відстанях від ядра. Давайте уявимо ці відстані як, наприклад, будинок, в якому є сходи. І, наприклад, перша сходинка – це найближче до атомного ядра, а остання сходинка – це найдалі від атомного ядра. І заряджена частинка, коли вона потрапляє в атом, Вона стукає по електрону. В залежності від того, яка енергія цієї зарядженої частинки, вона може стукнути по тому електрону, який найдалі від ядра, або потрапити кудись глибше і стукнути по тому електрону, який ближче до ядра. Ви можете уявити, знову ж таки, що є будинок і кидається камінець. Якщо енергія цього камінця недостатньо велика, то він, скоріш за все, просто впаде на дах будинку <laughs> і буде там лежати. Якщо камінець буде мати більшу швидкість, то він може пробити дах будинку, так, і потрапити кудись нижче. Тут так само, чим більша енергія зарядженої частинки, тим нижче або тим ближче до ядра вона може потрапити і стукнути там електрон. І в такому випадку нам треба пригадати або, можливо, дізнатися, що світло, воно дуже незвичне. Воно може бути одночасно і частинкою, і хвилею. Ми з вами так не можемо, а світло може. І якщо ми говоримо про світло як про хвилю, то виявляється, що колір, який ми з вами бачимо, він залежить від довжини хвилі. Різний колір, різні довжини хвиль. Так, наприклад, якщо ви подивитеся ось на цю хвильку червоного кольору, що таке довжина хвилі? Це відстань між ось цими двома горбиками. І тут ми бачимо, що відстань доволі велика, якщо порівнювати з хвилькою, яка нижча і фіолетового кольору. Тобто, чим більша довжина хвильки, тим червоніший буде колір. І чим менша довжина хвилі, тим більш фіолетовим буде колір. І якщо ми повернемося до атома, то ми подивимося, ми можемо уявити наближену структуру атома як ось таке ядро і електрони, які знаходяться на різних відстанях. І коли заряджена частинка стукає наш атом, вона переводить його ніби в збуджений стан, тобто вона передає йому надлишок енергії, і атом весь такий: о, в мене багато енергії, треба щось зробити. І в такому випадку один із способів, як атом може позбавитися ось цієї зайвої енергії, яка в нього з'явилася через те, що в нього вдарилася заряджена частинка, це випромінювання світла. І, відповідно, випромінювання хвилі світла. І в залежності від того, наскільки сильно заряджена частинка стукнула атом, тобто наскільки багато зайвої енергії в нього з'явилося, атом буде перевипромінювати світло різних довжин хвиль. Якщо заряджена частинка його так легенько, ніби як штовхнула, і він почав такий: ну, в мене є трошки зайвої енергії, так, тобто це буде перехід, умовно, між двома рівнями, це буде світло червоного кольору. Але якщо заряджена частинка мала дуже багато енергії і змусила атом ледь не, ну, ми уявимо це як людину, яка там танцює на місці, так, дуже багато енергії з'явилося, то це, скоріш за все, буде потім перевипромінювання світла у вигляді синього або фіолетового кольору, бо атом отримав багато енергії і йому треба її кудись вивільнити, щоб повернутися назад до свого спокійного стану.
Тобто ось так, в залежності від того, яку енергію має заряджена частинка, у нас буде світло різного кольору в результаті взаємодії з атмосферою. А ну, поставте тут, будь ласка, плюсики, чи вам зрозуміло, а мінус, якщо не дуже зрозуміло. І ті, хто слухають нас на Ютубі, вас це теж стосується. Щоб я знала, чи можемо ми рухатися далі, наберіться терпіння, залишилося ще зовсім трішки, ми вже виходимо на фінішну пряму. Я бачу дуже багато плюсиків, і це прекрасно. Тож рухаємося далі. Тепер ви знаєте, що полярне сяйво виникає через те, що наша зоря Сонце постійно, від Сонця є постійний потік заряджених частинок, тобто є ось цей сонячний вітер. Цей сонячний вітер зіштовхується з магнітним полем нашої планети і по невидимим силовим лініям магнітного поля потрапляє до полюсів. Тому в області полюсів, біля полюсів нашої планети якраз найчастіше спостерігаються різні полярні сяйва. Колір цього полярного сяйва залежить від того, наскільки висока енергія була у заряджених частинок. Червоний колір – це трішки менші, зелений – більш енергетичні, ну тобто більше енергії заряджених частинок, плюс від того, з яким саме атомом ця заряджена частинка в нашій атмосфері прозаємодіяла. Тобто заряджена частинка зупинилася десь вище, там, де розташований оксиген, чи, можливо, опустилася нижче, там, де вже є атоми нітрогену. Тепер я говорила, що інколи полярні сяйва бувають і в Україні. Тож виникає питання, як зрозуміти, коли можна побачити полярне сяйво в Україні? Якщо у вас є якісь припущення, як можна зрозуміти, коли можна в Україні побачити полярні сяйва, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео або тут в Зумі в чатику. Гіст Метео. <laughs> Так, ще є припущення. Угу, поки що немає, тому давайте я спробую відповісти на це питання. Отож, тут вам допоможе Національна океанічна і атмосферна адміністрація, або англійською ви бачите абревіатуру, яка називається NOAA. Вони дають щоденний прогноз так званого КП-індексу. Тому давайте спочатку розберемося, що це таке. КП-індекс – це число, яке може змінюватися від 0 до 9. І по факту воно показує, як далеко від полюсів ви можете бачити полярне сяйво.
Тобто, коли значення КП-індексу 1, 2 або 3, то це означає, що <laughs> тільки на полюсі можна побачити полярне сяйво, точніше біля полюсів. Але якщо ви заходите на сайт NOAA і бачите, що там значення КП-індексу 8 або 9, тобто майже максимум, це означає, що є дуже велика ймовірність побачити полярне сяйво і в Україні, бо я нагадаю, що чим більше значення цього числа КП-індексу, тим далі від полюсу буде поширюватися безпосередньо полярне сяйво. Тобто це означає, що на сонці стався якийсь потужний спалах або викид речовини, в результаті якого велика кількість заряджених частинок, які мають дуже багато енергії, потрапили до атмосфери нашої планети і не тільки в області полюсів, але й трохи далі. Тому ви на Ютубі можете поставити потім це відео на паузу, подивитися, як називається це агентство і що саме вам треба шукати. Там є прогноз на 2 дні, тобто, наприклад, на сьогодні і на завтра, тому ви можете туди періодично заходити і дивитися, чи можна сьогодні побачити полярне сяйво в Україні. На цьому наша лекція добігає кінця, і я підготувала для вас невеличке завдання, а саме, вашому персонажу випала можливість спостерігати полярне сяйво, де він або вона перебували в цей момент, якого кольору полярне сяйво спостерігали і з чим це було пов'язано. На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу і хочу анонсувати наш наступний вебінар, який відбудеться в п'ятницю о 14:00, це буде 12 липня. З нами на зв'язку буде палеонтолог Вадим Яненко, який буде розповідати нам, хто мешкав у морських глибинах за часів динозаврів. А я хочу нагадати також, що зараз саме час поставити вподобайку нашому відео на Ютубі, підписатися на наш новий канал, якщо ви цього ще не зробили, та поставити дзвіночок, аби не пропускати виходи нових відео. А для слухачів та слухачок наших старших я нагадую, що в нас є Patreon та BuyMeACoffee, де ви можете підтримати наш науково-популярний лекторій, аби якісного контенту від українських вчених на просторах українського Ютубу ставало більше. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Па-па!